Всіх вітаю. Пропоную вашій увазі ось такі колеса. Вони у нас у продажу. Значить, використовуємо ми їх для оприскування. Робилося все це під оприскувач, щоб колія була така ж сама, як і на оприскувачі. Тому що рідні колеса МТЗ 892 витаптують дуже багато. 38 см виходить, витаптуємо колія. Цих же колес виходить 23 см. Значить, передня резина у нас БКТ, нова 22 року, 9,5 на 20. Диски це МТЗ 82.1 на 8 шпиляк. Значить, це нові диски, нова резина. Задня резина у нас виходить СССР, ну, в відмінному стані. Диски рівненькі, не криві, не варені, дуже в гарному стані. Значить, ось отак він у нас іде слід в слід. Витаптує дуже мало. Продаємо, тому що переходимо на інший трактор. Туди теж будемо такі колеса ставити, тому що це значно продуктивніша праця виходить з ними. В міждурядку вони в соняшник попадають. Ну, взагалі бомба. Ось такі дисочки у нас тут в продажу. Це взагалі резина ще з цими ось відливками. Теж СССРівська. Така, як і там. Там новенька, правда. Так, всім дякую за увагу. Якщо то звертайтесь. До речі, ці колеса можна розвернути, вони у нас як на виворі стоять з сосками всередину. Взагалі їх можна поставити по-правильному. Теж воно виходить доволі непогано. Нам так більше подобається, так він більш устойчивий. Але можна перекинути і працювати так, без питань. Ціна такого комплекту коліс в Техноторзі ми цікавилися 117 тисяч гривень. 117 тисяч гривень стоїть. Наш комплект буде, ну, тисяч за 50 віддамо. Тобто новий 117, ну, тисяч за 50 віддали б. Всім дякую за увагу. Звертайтесь. Слава Україні!